Мої вітання! Продовжую роботу в полі. Проводимо моніторинги посівів. Виїхав я в Київську область на поле озимого ріпаку. Цей ріпак я вам показував після відновлення тих значних морозів, які він пережив. А пережив він їх дуже важко, важко відновлювався, але на сьогоднішній день ріпак досить непоганий. Хоча він дуже пізно зійшов і мав невелику фазу перед тим, як входив в зиму. Але я приїхав для того, щоб перевірити, чи є в нас шкідник. Ось, будь ласка, можете зразу, я можу вас запевнити, що шкідника є досить багато, навіть більше, ніж на Житомирщині. Ось, бачите, чорненький, це є квіткоїд. Він сидить на самому бутоні. І досить багато. п'ять-сім особин на одній рослині. Холодно ще, він схований, але його є досить багато. Ось, будь ласка, подивіться всередині. Вже потрібно проводити обробітки. Можу запропонувати такі препарати, як ОПЕРКОТ АКРО, НЬЮСТАР, РАНЧО. Буде дуже, дуже добре і ефективно поєднувати в бакові суміші. Бачите, шкідника є досить багато, тому негайно потрібно вже проводити обробітки.